Добрий день! Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Будемо робити трошки салату. Ну, не знаю, чи в мене так вийде трошки. Ну, будемо старатися. Будемо робити трошки інакший салат з пекінської капусти. Так, зразу кажу, хто любить оливки, може додати сюди оливки, якщо має. Немає, не любить. Я, наприклад, не люблю, то я додавати не буду. У мене ніхто їх не любить, то я не додаю. А можна, якщо хочете, можете додати. Так, будемо готувати салат. Смачний і корисний. З пекінською капустою, з помідорком, сиром. Сир у мене свій домашній, козячий. Ось так. Трошки пекінської капусточки. Ось так, трошки. Два помідорчики. Помідорчики я ріжу дрібними кубиками. Хто хоче, може полоскою різати, довшими кубиками, там більшими, як хто хоче. Мені подобається дрібненькими. От, і в салат. Ось так. Ну, зараз ще другого помідора поріжу, тоді покажу далі. Так, помідорчики я порізала. Це обібрала сир з латексу. Ось, латекс пообдирала. Де тяг, що обрізала, обрізала трошки, де більше пристав. Його ще раз треба було покрити, і був би, ну, він тоді гарно шкірочка здирається, грубший слой. Ну, я ще другий раз не встигла покрити. Так, як різати, діти, салат, в салат е, сир? Кубиками чи потерти лучше? М, Наталь? Як лучше буде порізати салат, е, в салат сир чи потерти?
Потерти.
Потерти? Зараз, значить, потрем. Ось такий у мене сир, свій домашній. Ось. Половинку сказали потерти, половинку кубиком порізати. Так що половинку трем на мою тертку.
Стареньку, ну, вправненьку. О. Ну, пробуй, пробуй, чи смачний. Пробуй вже, пробуй.
Угу.
Ну як, смачно?
Що кажу, смачно, смачно.
То ж ж бери.
Я хочу побрати, бачиш, як файно береться.
А, ну, то я знаю, що він обирається, ну. Ось так. Ну, а поки я сир тру, хто ще не підписався, не забудьте підписатися. При можливості написати коментар, задати питання. Якщо є така можливість, да, поширити в других соцмережах. І будемо спілкуватися. Сир треться дуже гарно, вже трохи визрів, вже місяць часу стоїть. Трошки собі оставила ще на зиму. О, ще там є. З базиліком вроді головку оставила і з паприкою. Зараз вже сира не роблю. Молоко діти п'ють і трохи морожу. Ось таке діло. Так. Ось так. Той ми потерли. Ось так він має такий вид. А трошки попробуємо порізати смужками. Ріжеться він дуже гарно, дуже легко. Ось. Ну, а сир хто який має, то таке діло. У мене мій сир вроді то качота. Маленький такий кусочок в мене був. От. Так що, треба тако. Бо тоді мені в форму не влізався одну велику. Ось, то я зробила такий маленький. Ось такими невеличкими полосочками поріжемо. І, і буде так. Ось такий. Хто хоче, може сюди ще додати м'ясо там, якщо хоче. Ну, в мене буде ось так. Такий сир. Такий салат. Салатів безліч є. А цей кусочок я оставлю. Потім покажу для чого. Ось. Зараз візьмемо майонез, сіль, перець. Так, беремо, ну, перчик. Ой! Оце туди. Сіль.
Де той майонез? Не бачу. Втік від мене. Ну, зараз вперед вимішаю солею, а тоді додам. Ось такий у нас буде кольоровий салатик. Кольоровий, кольоровий. Кольоровий, кольоровий. А я ще забула, забула. Так. А я ще забула, забула. Цибульку принесла зелену і не дала. Ось так. Який же ж він без цибульки. А цибульки насадила на вікні, вже така файна робиться. Ну, ще, ще багато нема. Але вже, вже. Але вже, вже. Починає зеленіти. Ще пару днів і буде красота. О, і цибулька є. Ось так. Ну, а тепер дамо майонез. І буде у нас смачно. І буде у нас смачно. Ось такий вийшов салатик. Дуже смачний. Я попробувала на сіль, на все дуже добрий. Ось такий в мене вийшов салатик. Бачите, який. Красота яка. І смакота. Ось. Зараз попробуємо. М-м. Смачно! Дуже смачний салатик з сиром, з помідоркою, з капусточкою. І корисно, смачно, ситно. М-м. Так що, хто має таку можливість, готуйте, смакуйте. Всім смачного, всім мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних. Не забувайте заходити. Хто ще не підписався, підписатися. Ну і при можливості поширити моє відео у других соцмережах.
А ми будемо сідати обідати, будемо смакувати. Маємо супик, маємо кашку до салатику і будемо смакувати. Всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я, всім всього самого найкращого. Дай Бог нам скорішої перемоги, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.